Наскільки добре ти знаєш президентів Сполучених Штатів Америки? Твоя підтримка дуже важлива для нас. Тож не забувай підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Готовий? Починаємо! Вкажіть ім'я політичного діяча, зображеного на портреті. Джордж Вашингтон. Яке ім'я цієї історичної постаті, що була президентом Сполучених Штатів Америки? Джон Адамс. Хто зображений на цьому історичному портреті? Томас Джеферсон. Назвіть особу, яка зображена на цьому портреті. Джеймс Медісон. Кого ви бачите на цьому портреті серед президентів Сполучених Штатів Америки? Джеймс Монро. Визначте ім'я політичного діяча, що зображений на портреті. Джон Квінсі Адамс. Який президент Сполучених Штатів Америки зображений на цьому портреті? Ендрю Джексон. Вкажіть ім'я цієї історичної особи, що була президентом Сполучених Штатів Америки. Мартін Ван Бюрен. Кого ви впізнаєте на цьому портреті? Вільям Генрі Гаррісон. Назвіть президента Сполучених Штатів Америки, зображеного на портреті. Джон Тайлер. Яке ім'я цієї особи, що була президентом Сполучених Штатів Америки?
Джеймс Полк. Вкажіть ім'я політичного діяча, що зображений на цьому портреті. Закарі Тейлор. Хто ця історична постать на портреті? Мілард Філмор. Назвіть ім'я президента Сполучених Штатів Америки, зображеного на портреті. Франклін Пірс. Кого ви бачите на цьому портреті? Джеймс Б'юкенен. Вкажіть ім'я цієї видатної історичної постаті. Авраам Лінкольн. Яке ім'я цієї особи, що була президентом Сполучених Штатів Америки після Лінкольна? Ендрю Джонсон. Назвіть ім'я цього президента Сполучених Штатів Америки, відомого як генерал. Уліс Грант. Кого ви впізнаєте на цьому портреті серед президентів Сполучених Штатів Америки? Резерфорд Гейс. Вкажіть ім'я цієї історичної постаті, що була президентом Сполучених Штатів Америки у 19 столітті. Джеймс Гарфілд.